Сьогодні на майданчику PlanetAvto міста Кременчук був проданий автомобіль KIA CERATO. Наш покупець Тетяна погодилась нам залишити відеовідгук. Тетяна, підкажіть, будь ласка, скільки варіантів авто ви розглядали на сайті і як довго обирали автомобіль?
Розглядала два варіанти. На жаль, з одним не склалося, ну, через е, продавець відмовився. Е, Це був другий варіант, який сподобався, і, в принципі, дуже швидко пройшло оформлення. Від вибору е, зв'язалися з менеджером. Все було досить прозоро, консультація надавалася, ну, такі в повному об'ємі, в принципі,
Як ви оціните по десятибальній шкалі роботу менеджерів майданчику?
ну, на десять.
Що би порекомендували клієнтам, які не наважуються співпрацювати з компанією PlanetAvto, можливо, сумніваються в чомусь?
Ну, звісно, вибір кожного, але я для себе так вирішила, і, ну, не шкодую на даний момент. Якщо немає повної суми, щоб одразу придбати машину, то дуже зручно взяти в лізинг. Я думаю, що, ну, я задоволена, дякую.
Так. Дякуємо за відгук.